Співачка Роксолана вперше стала мамою. У соцмережах артистка поділилася першим фото із малюком. Зірка повідомила, що в неї народилася донька і назвали дитинку Софією. Із поповненням одним із перших Роксолану привітали Надя Дорофєєва, Катерина Сільченко, Світлана Тарабарова, Наталка Карпа, Ірина Горова, Мішель Андраде, Джамала, Алан Бадоєв, Даша Квіткова та ще сотня, то й тисячі користувачів мережі. Нагадаємо, про свою вагітність артистка оголосила 30 липня в свій день народження. Співачка зізнавалася, що перші місяці вагітності були ну, складними. Вона проводила дуже багато часу вдома, на дивані. Хто є батьком дитини, невідомо, адже артистка приховує свого чоловіка. Однак ЗМІ повідомляли, що вона є невісткою одіозного депутата Юрія Бойка. Сама ж співачка не спростовує і не підтверджує цю інформацію. Роксолана наголошувала, що її коханий інтроверт і ніколи не прагнув публічності. В будь-якому разі вітаємо із поповненням.